Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. В Одесі практично вщент згорів маршрутний автобус. ен пе сталося на Слобідці. Пасажири та водій не постраждали. Причина пожежі – аварійний режим роботи електричної проводки в районі генератора, повідомили в Де Ес Ен Ес.
Повідомлення про займання маршрутки на вулиці Воробйова надійшло до служби порятунку близько першої години дня. Усі пасажири благополучно покинули салон. Через двадцять хвилин пожежу загасили. Ніхто не постраждав. Причину пожежі з'ясовують експерти.
В Одеській області з'явився перший у регіоні клас безпеки. Його відкрили у початковій Білгород-Дністровській школі. В ігровій формі дітям тут будуть роз'яснять правила пожежної безпеки, дорожнього руху та охорони здоров'я. Крім того, малечу інформуватимуть про те, як вести себе у разі тривоги, виявлені вибухонебезпечних предметів і в інших позаштатних ситуаціях.
Про безпеку правду знай, життя своє оберігай. В Білгороді-Дністровському відкрився перший в Одеській області клас безпеки в початковій школі імені Сільвії Морозової. Тут дітям будуть розповідати, як захистити себе від небезпечних ситуацій, будь то пожежа, дорожньо-транспортні пригоди чи бойові дії. В управлінні освіти Білгород-Дністровської міськради зазначили, що на досягнутому зупинятися не планують, та незабаром подібні класи з'являться і в інших школах міста.
В цьому закладі вперше ми відкрили в нашому місті клас безпеки. Намагаємося відкрити в усіх закладах, тобто сьогодні працюють всі заклади освіти, аби в кожному був, був такий клас безпеки. Тобто, якщо ми всі будемо знати, яким чином сьогодні нас, нам собі себе поводити у цей воєнний час, складний час, то сподіваємося, що все буде гаразд, будемо залишатися живими, здоровими, тому це вимога сьогоднішнього часу.
На ознайомчому занятті працівники Де Ес Ен Ес розповідали дітям про правила пожежної безпеки та поводження з вибухонебезпечними предметами, а також пояснювали, як вести себе у разі тривоги і в інших небезпечних ситуаціях. У класі створена чудова матеріально-технічна база, яка дозволяє пояснити правила не тільки в теорії, але й на практиці, пояснюють в Де Ес Ен Ес.
Дітям повинно бути цікаво. Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і сорок п'ять хвилин їм щось розказуєш або тридцять хвилин, то вони на п'ятнадцять хвилин вже починають засинати. І не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника, або не зробити, наприклад, такий якийсь муляж е, якогось укриття. Тому І було вирішено створювати такі класи безпеки.
Першачки залишились задоволені ознайомчим уроком. Діти отримали багато корисної та водночас цікавої інформації, яку у разі гострої необхідності зможуть застосувати на практиці. Сподобався урок і самим рятувальникам.
Сезон мото та велопатрулів в Одесі закритий. Поліцейські повернулися до своєї звичайної служби та пересіли на автотранспорт. Цей сезон виявився набагато результативнішим, ніж попередній, зазначає начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Одеські вело- та мотопатрулі закрили сезон. З початку червня до кінця жовтня поліцейські на двоколісному транспорті стежили за правопорядком у прибережній зоні міста.
Щодо велопатрулів, я нагадаю, що вони більш працювали територія Приморського району біля узбережжя, також місця відпочинку. Саме за допомогою їх було виявлено факти затримані люди, які, можливо, співпрацювали з країною-агресором. Також було виявлення досить багато і незаконного обігу наркотичних речовин.
З появою велодоріжок та велополос в Одесі також стало необхідно контролювати водіїв автотранспорту, які ігнорують нові розмітки та правила дорожнього руху. Одне із завдань велопатруля – проводити виховну роботу з водіями чотириколісного транспорту.
В нас їх вже досить багато, але ж водії не помічають та не поважають велотранспорт, покидають автівки, паркуються на велосмугах, чим створюють перешкоду для двоколісного транспорту.
Співробітники мотопатрулів у свою чергу вирішували проблеми, які виникали у водіїв мототранспорту.
Досить велика кількість виявлених викрадених транспортних засобів мото. Також було і виявлення таких порушень, як перебиті номери агрегатів на мотоциклах. Я можу додати, що більшість такого транспорту знаходиться у розшуку по Інтерполу. Це, якщо пояснювати, це мототранспорт, який був викрадений в інших країнах Європи та завезений до нас. І користувалися, користувалися ним незаконно.
Але й самі водії мототранспорту, якщо порушували правила дорожнього руху, мали відповідати перед законом.
На жаль, досить багато водіїв, які керують мопедами, вони ігнорують правила безпеки, особистої безпеки. Як результат, ми бачимо, що ще й по сьогоднішній день продовжується Д Т П саме за участю мопедів. Тому працювали, виховували, нагадували про те, що повинні бути необхідні документи, повинно бути дотримання і виконання правил дорожнього руху та правил особистої безпеки.
З кожним роком кількість двоколісного транспорту на дорогах Одеси зростає, відповідно підвищується і актуальність роботи профільних патрулів. Правоохоронці діляться планами на наступний сезон – розширити підрозділи та вивести на вулиці більше мото- та велопатрульних, щоб ефективніше забезпечувати порядок у місті.
З наближенням зими в Одесі темніє дедалі раніше. До того ж, заради економії електроенергії багато вулиць вечорами не освітлені або освітлені лише частково. Щоб пішохідів та водіїв двоколісного транспорту було видно у темряві іншим учасникам дорожнього руху, ним слід користуватися світловідбиваючими елементами. Як їх вибрати, де придбати та як правильно носити, наші кореспонденти разом із патрульними поліцейськими розкажуть у наступних випусках. Жорстоко побили знайомого та втекли. Одеські поліцейські розкрили вбивство та за гарячими слідами затримали підозрюваних.
Вбивство в Одесі сталося пізно ввечері тридцять першого жовтня. Двоє чоловіків прийшли у гості до знайомого, напилися, після чого між ними виник конфлікт. Під час сварки подільники до смерті забили господаря та втекли. Тіло померлого наступного дня виявила його родичка. Підозрюваних затримали за кілька днів. Чоловікам може загрожувати довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали торговця забороненими речовинами. У чоловіка знайшли партію психотропів вагою кілька кілограмів.
сорокадев'ятирічного жителя Великодолинського затримали в той момент, коли він із партією психотропів направлявся до поштового відділення, аби відправити замовникам посилки з солями. У нього вилучили п'ятдесят дев'ять заготовлених для клієнтів упаковок із забороненою речовиною. Ще кілька десятків пакунків з товаром виявили під час обшуку в гаражі затриманого. Чоловік зізнався, що замовляв наркотики через інтернет, формував посилки і відправляв їх поштою в різні регіони України. Нині фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
В Одесі літній чоловік заразився ботулізмом. Причиною важкого харчового отруєння, швидше за все, стала домашня консервація.
До Одеської інфекційної лікарні з підозрою на ботулізм потрапив сімдесятип'ятирічний чоловік. Напередодні він вживав мариновані гриби, придбані на ринку, та консервовані помідори, виготовлені в домашніх умовах власноруч. Через деякий час він відчув нездужання, з'явилися проблеми із зором та кульгання. Пацієнта доставили до інфекційної лікарні, де він проходить необхідне лікування, повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Дії російських окупантів на Херсонському напрямку можуть призвести до чергової екологічної катастрофи. Як сьогодні розгортаються події на лінії зіткнення, розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Противник продовжує вести оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. Проводить інженерно-фортифікаційне обладнання позицій на лівому березі Дніпра та змушує мешканців навколишніх населених пунктів залишати місця свого проживання на правому. При цьому продовжують обмежувати використання плавзасобів та доступу до берега. Внаслідок варварської стратегії масованих підривів плавзасобів та суден, що перебувають біля пристаней та причалів Дніпра і притоків, рашисти створили колосальну екологічну загрозу.
Тонни пального, що витікає з пошкоджених суден, зараз прямують за течією в дельту Дніпра, в бік заповідної зони Національного природного парку Нижньодніпровський.
Військові також зазначили, що у Чорному морі на чергуванні перебувають сім ворожих кораблів. Жодного носія крилатих ракет в акваторії не помічено.
Черговий ракетний удар російська армія завдала вночі по Миколаєву. Горіли склади, автомобілі, уламками пошкоджені житлові будинки. На щастя, обійшлося без загиблих.
Близько опівночі ворог вкотре завдав ракетного удару по Миколаєву ракетами С триста. Окупанти поцілили у складські приміщення у корабельному районі міста, внаслідок чого вони спалахнули. Вогонь знищив три автомобілі та пошкодив ще десять. Люди під час обстрілу не постраждали.
За двісті п'ятдесят п'ять днів війни Миколаїв не обстрілювали лише сорок чотири дні. Із півмільйонного населення у місті залишилося трохи більше двохсот тисяч людей. За час повномасштабної війни від російських ракет загинуло сто сорок дев'ять мирних миколаївців, у тому числі двоє дітей, і майже сімсот людей зазнали тяжких поранень, розповіли у Миколаївській обладміністрації. Реалії війни вже дев'ятий місяць поспіль вносять корективи у звичайне життя одеситів. Чи не кожного дня в місті лунає сигнал повітряної тривоги? Жителі в цей час просять прослідувати в укриття. Але часто на вулицях можна побачити наступну картину. Десятки містян стоять у дверей супермаркета, чекаючи, коли закінчиться тривога і магазин знову відчиниться. Після ракетного удару окупантів по торгівельному центру в Кременчуку, що стався двадцять сьомого червня, усі торгівельно-розважальні заклади країни почали зачиняти свої двері для відвідувачів під час повітряних тривог. Чи звикли одесити до таких правил та як поводяться, коли сигнал сирени застав їх у супермаркеті, дізнавались кореспонденти «Граду».
Заходиш до магазину, обираєш продукти, йдеш до каси. І тут звучить повітряна тривога. Мабуть, в такій ситуації на сьогодні опинявся вже чи не кожен одесит. Містяни діляться своїм досвідом і розповідають, як діють, якщо сигнал сирени застав прямо під час закупівель у супермаркеті.
Конечно, такое бывало, конечно, меня заставали ситуации. Даже вот буквально недавно было, когда я уже все собрала, весь свой там продуктовый набор, он уже на ленте, на, возле кассы, и тут э, повітряна тривога, вийдіть, будь ласка, з магазину. Я себе выхожу, э, говорю вот так вот своим продуктам, встретимся в следующий раз, и иду э, или домой, там правила двух стен действуют, но если меня застала вдруг жизнь возле, не возле дома, то там, ну, стараюсь найти какое-то помещение хотя бы или бомбоубежище.
Я вообще стараюсь выйти. Стараюсь, потому что я очень хорошо помню Первые приходы на поселке Котовского, поэтому я стараюсь выйти. Я оставляю в тележке свой товар и выхожу.
Все выходят, стараемся уйти подальше, как говорят, от э, больших зданий. Ну, администрация магазина предупреждает, конечно, там звучит сирена, всех просят выйти, кассы закрываются.
Меня обслуживали на кассе уже. Но вот как раз тревога началась, и я стояла на кассе. Меня уже обслуживали, а потом я уходила. А вот если стояли за мной люди, то они уже закрывали кассу.
З незручностями життя в умовах воєнного стану одесити тепер зіштовхуються щодня і вже знають, що під час тривоги продовжувати покупки далі неможливо і потрібно негайно покинути приміщення магазину та прослідувати до найближчого укриття.
Нагадаємо, такі правила в Україні запровадили після трагедії в Кременчуку двадцять сьомого червня. Тоді російська ракета влучила в торгівельний центр, зайнялася пожежа, в результаті постраждали і загинули десятки людей. Нам вдалося поспілкуватись з працівниками декількох торгівельних мереж міста. Не на камеру в адміністрації кажуть, що під час повітряної тривоги дотримуються усіх правил. Магазини зачиняють, а відвідувачів задля їхньої ж безпеки просять прослідувати до найближчого укриття. А от як тільки тривога закінчується, магазини знову відкривають свої двері для всіх одеситів. Але нерідко можна спостерігати картину, коли біля зачиненого магазину залишаються люди, чекаючи закінчення тривоги. Деякі одесити кажуть, не розуміють такої поведінки, адже люди, які це роблять, напевно, не думають про можливі наслідки. Та радять своїм землякам перечекати небезпеку або вдома, або в укритті.
Если тревога, если просят выйти с магазина, это нужно делать. И мне совершенно не нравится, когда люди толпятся и ждут возле входа. Потому что, ну, ребят, смотрите, эффект такой, собирается толпа, мы на открытом воздухе, и мы чего ждем? Дрона, ракеты, я не знаю, все вместе, да, вот тридцать людей, тридцать покупателей этого магазина.
В основном стоят те, кто учились когда-то, ну, практически со мной одного возраста. Они должны знать, что такое гражданская оборона, они должны знать, что такое эн вэ пэ, и поэтому то, что они совершают, это, по всей вероятности, от недостаточности, м, нельзя сказать ума, но это, в принципе, в принципе, как бы проявление необразованности.
Все люди выходят, но многие, конечно, остаются возле магазина. Те, кто более так сознательно уходит, а ну, у каждого свое мнение.
Як зазначила одна наша респондентка, під час тривоги не завжди можна швидко зорієнтуватися у ситуації. Дівчина вважає, що було б непогано мати альтернативний варіант дій.
Это ужасно, лучше бы они стояли <laughs> уже в супермаркете, чем на улице, потому что я сама в такой была ситуации, например, я не успела прочитать на этой табличке, и мне нужно было срочно выходить из супермаркета, а, а я не знаю, куда мне идти, и люди вокруг тоже не знают, и все стоят возле этого супермаркета. По-моему, это менее безопасно, Не знаю, было бы хорошо, если в супермаркетах был какой-то прям в супермаркете бункер.
Оперативно дізнатися, де розташоване найбільше укриття, одесити можуть, відкривши онлайн-карту. Вона існує практично з перших днів війни. На неї відмічені всі місця, де можна сховатися під час тривоги, починаючи з паркінгів та заканчуючи підземними приміщеннями церков та соборів. Ну і, звісно, так звані офіційні міські бомбосховища. Нещодавно наша знімальна група провела рейд по одеським укриттям і дізналася, як вони облаштовані на дев'ятий місяць повномасштабної війни.
Ми знаходимося на вулиці Сегецька, шістнадцять. І зараз по вказівникам ми перевіримо, чи хтось чергує у укритті. Сховище розташоване у житловому будинку у підвалі. Його легко знайти за вказівниками. Двері в під'їзд відчинені, тому ми безперешкодно потрапляємо всередину. Як ми бачимо, сховище відкрите, тому ми спустимося і подивимося, в якому воно стані. Приміщення досить просторе, є стільці, лавки та столи. В одній з кімнат є ліжка, тож якщо принести з собою ковдру, можна залишитися з ночівлею у разі тривалої тривоги. Не на камеру черговий розповів, що люди спускаються до сховища, але небагато. На початку війни їх було значно більше. Як ми бачимо, в укритті є Wi-Fi, санвузол та запас води. Всього тут чотири кімнати та є інший вихід. Ми запитали мешканців у дворі будинку, чи користуються вони укриттям під час повітряної тривоги. Чи спускаєтесь ви туди під час повітряної тривоги?
Не завжди. Не, не завжди, ні.
Чому? Але ви знаєте, що є укриття, що воно в нормальному стані? Наступне сховище, яке ми будемо перевіряти, знаходиться на вулиці Адміральський проспект, шістнадцять А. Укриття теж знаходиться у підвалі житлового двоповерхового будинку. Двері в під'їзд на кодовому замку, проте код вказано на оголошенні. Тут три кімнати, є лавки, виготовлені з дерева ліжка, на які необхідно покласти матрас або плед, кілька туалетів і вентиляція, а також другий вихід. В укритті нікого не було, так що дізнатися, чи спускаються сюди люди під час тривоги, нам не вдалося. Ми знаходимося на вулиці Космонавта Комарова, шість. І зараз ми перевіримо, чи відкрите тут сховище і в якому воно стані. Ось ми біля сховища, і зараз ми будемо сюди спускатися. Укриття велике, є місця, де можна сидіти чи лежати під час тривоги, є вентиляція. І за словами чергової, санвузол, ми дізналися у мешканців вулиці Комарова, чи спускаються вони у сховище під час повітряної тривоги.
Нет, не спускаюсь.
Чому не спускаєтесь?
Ну, потому что я из Харькова, там было покруче, поэтому Сейчас мне не страшны, ну, потому что тут фу, все спокойно.
Так, так, спускаємося.
О, розкажіть, е, чи кожну тривогу і як вам взагалі це укриття?
А, Дитина е, спускається кожну тривогу. Ну, якщо вона не ночі.
А якщо вночі?
Якщо вночі, ні.
Нет, дома находимся.
Чому?
Ну, потому что это мое решение находиться дома. Я никуда не выхожу. Н- С начала войны ни разу не ходила.
Звісно, остаточний вибір залишається за кожним з нас, але нехтувати особистою безпекою, а тим більше безпекою своїх дітей не варто. Тому, якщо чуєте сигнал тривоги, пройдіть до укриття або хоча б дотримуйтесь правила двох стін.
Переплив Дністер заради зустрічі з коханою. Прикордонники затримали громадянина Молдови, який незаконно перетнув державний кордон України.
Як з'ясувалося, тридцятишестирічний іноземець на гумовому надувному човні переплив річку Дністер із Молдови до України, щоб побачитися із коханою. Подорож він зробив уночі і без весел. Однак на українській стороні на чоловіка чекала не його кохана жінка, а наряд прикордонників. Іноземець пояснив, що під час останнього візиту до України він порушив правила перебування в Україні, за що був притягнутий до адміністративної відповідальності. Але призначений штраф не сплатив і йому заборонили в'їзд до України до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому чоловік і наважився перетнути кордон незаконним шляхом. За це правопорушення йому тепер загрожує до трьох років позбавлення волі.
В Одеській області затримали браконьєрів, які незаконно продавали чорну ікру та червонокнижну рибу.
Прикордонники викрили трьох мешканців Вилкового, які займалися браконьєрством. А вдома у фігурантів під час обшуків виявили близько трьох з половиною кілограмів чорної ікри і близько тридцяти риб різних порід, занесених до Червоної книги. Відкрите кримінальне провадження, правопорушникам загрожує великий штраф або до трьох років позбавлення волі, повідомили у Держприкордонслужбі.
Парад планет, протистояння Марса та зоряні дощі. Протягом цілого листопада у небі над Одесою відбуватимуться космічні спектаклі. Жителям регіону варто згадати свої заповітні бажання. Вже цими вихідними їх можна буде загадувати на падаючу зірку. Також на небесну сцену вийдуть Сатурн та Юпітер. Весь листопад вони танцюватимуть із місяцем, а у грудні до них приєднається і Марс. Докладніше про майбутні події розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
Загадай бажання на зірку. У майбутні вихідні одесити зможуть спостерігати пік метеорного потоку Тауріди. Небо прикрасять світлові розчерки. Відбуватися це буде протягом усієї ночі, каже астроном Михайло Рябов.
Вот как раз эти дни пятого седьмого будут звездные дожди Тауриды, потом еще двенадцатого семнадцатого будут звездные дожди.
В последующем будут еще Леониды потоки. Так что вот весь ноябрь, ну, буквально, я скажу, в дождях звездных будет происходить.
Ще одне мальовниче видовище на небі відбуватиметься протягом усього листопада. У головних ролях у космічному спектаклі планети Сатурн та Юпітер. Видно їх буде ще з вечора, з настанням темряви.
пятого числа будет Луна вблизи Юпитера, всего на расстоянии двух с половиной градусов. В последующем она встретится с Сатурном, потом еще и с Марсом. Вот такое вот явление, которое в течение всего месяца наблюдается. Не надо никакого телескопа для этого, можно просто выйти, посмотреть, увидеть Юпитер, а рядом с ним еще прекрасная Луна.
Потім у грудні до двох планет приєднається третя – Марс. Він підійде до Землі на мінімальну відстань і буде особливо яскравим. Це явище відбувається кожні два роки, зазначає астроном.
Происходит называемое противостояние Марса, то есть Марс оказывается по одну сторону от Солнца, как и наша Земля, и таким образом расстояние становится между нами минимальным, сейчас семьдесят пять миллионов километров будет в этом году. Это тот самый, как говорят, расписание, которое будет обеспечить доступность полета к Марсу, если будут летать космические аппараты.
Михайло Рябов підсумував, що в цьому літньо-осінньому періоді можна було спостерігати безліч астрономічних явищ, серед яких і сонячне затемнення, яке було у жовтні.
Свій ювілейний сто двадцятий рік Одеська гідробіологічна станція зустріла не у найкращий час. Через військові дії та мінування узбережжя вчені сьогодні не мають прямого доступу до Чорного моря. Але, незважаючи на всі труднощі, лабораторія продовжує свою не тільки наукову, а й освітню місію. Будучи єдиною подібною установою на півдні України, гідробіостанція знайомить студентів із таємницями Одеської затоки та привертає увагу молодих умів до сучасних та актуальних досліджень.
Старовинні якорі, різнокаліберні раковини рапанів, всілякі морські жителі, що застигли у формаліні. Із загадками Чорного моря сьогодні знайомляться студенти-першокурсники Одеського національного університету імені Мечникова. Юнаки та дівчата прийшли на гідробіологічну станцію, яка цього року відзначає свій стодвадцятирічний ювілей.
Сьогодні якраз з нагоди річниці студенти, першокурсники, трошки там невеличкі старші курси, мають можливість ознайомитися з, більш детально з самою станцією, ознайомитися з музеєм якоря, який є унікальним для Одеси, так і взагалі познайомитися з тими цікавинками, які є в університеті.
Єдина на півдні України станція з моменту свого заснування є основою біологічних, екологічних та гідрохімічних досліджень. Дізнатися більше про морське життя регіону прийшли студенти різних напрямів. Майбутні айтішники, фізики, математики та біологи. Студенти кажуть, здобуті на екскурсії знання зможуть застосувати на найближчих заняттях в університеті.
Ні, я тут ще ні разу не була, навіть в ботанічному саду, але мені дуже подобається звідси, який має вигляд море.
Дуже цікава історія із створення, існування цієї станції. Дуже подобається, які життєві історії сп- розповідає нам екскурсовод. Він розповідає, як він відкривав рачків, і нові види, що це дуже цікаво. Навіть мені, інформатику.
Якорів дуже вразили, тому що е, якомусь тут дві тисячі років, двісті, триста, з різних країн, з різних м- морів. Ну, це дуже неймовірно, це дуже класно, що а, вони змогли це с- е, сохранити для нас.
Моя профессия, она не только с водой связана. Я могу выбрать любое направление: и растения, и животные, и вода. А, Я еще не выбрала себе направление, но, скорее всего, думаю, что, кстати, экскурсия меня больше приводит к тому, что мне бы хотелось выбрать эту кафедру, это интересно.
Одеський національний університет імені Мечникова – один з небагатьох у регіоні, який не перейшов повністю на онлайн формат навчання. У вузі вирішили запровадити змішану форму освіти. Для тих студентів, які мають можливість приїхати та навчатися в Одесі, лекції та семінари проходять в аудиторіях. Решта, хто з якоїсь причини не може перебувати у місті, здобуває знання у дистанційному форматі.
У зв'язку із військовою агресією Російської Федерації зрозуміло, що університет знаходиться в змішаній формі. Ми, студенти навчаються або онлайн, або якщо є така можливість, то обов'язково аудиторно. І та сама ситуація і стосується самої станції, тому що в мирний час станція працює, і на станції знаходяться студенти-біологи, студенти геолого-географічного факультету, вони тут займаються, в них тут практика. Але е, у зв'язку з війною е, станція припиняла на певний час свою роботу. Е, тому, коли така є можливість вийти якраз і, до, і бути на станції, то ми активно цим користуємося.
І поряд із науковою роботою співробітники станції продовжують свою освітню місію, проводять екскурсії для студентів, показуючи базу, якою вони можуть скористатися у майбутньому для власних досліджень. Завідувач гідробіологічної станції зазначив, що в очах першокурсників побачив щирий інтерес до науки.
Конечно, э, разные студенты есть. Кому-то нравится больше там какое-то механика ж- железа или изучение юриспруденции, но все равно в каждом, в каждом студенте э, любовь к природе, она просто заложена э, генетически. И даже если он это не будет в будущем изучать, но видит, глаза у него горят, и он хочет что-то узнать новое. Вот по- Процесс познания бесконечен.
Студенти університету здобули багато приємних вражень від відвідування станції. Вони сподіваються, що незабаром повною мірою проходитимуть тут стажування та отримують корисні знання, які зможуть застосувати на практиці вже у професійному житті.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.